Чортківщини і хвилює жителів Заліщицького району, тому що це два райони, які мають статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Звичайно, знаєте, тут вже звучало з уст голови обласної ради, що у нас країна абсурдів, тому що закони прямої дії в нас не виконуються, починається ганяти людей по судах, і в зв'язку з цим люди ходили, черги займали з півночі в судах, розглядали ці справи, які накопилися, були тисячами. Потім судовиконавці, бо рішення самого суду для пенсійного фонду було замало, судовиконавці заставляли виконати ці рішення. І знаєте, в мене як громадянина нашої держави виникає питання, якщо є рішення суду і є постанова виконавчої служби щодо виконання даного рішення, чому якийсь державний службовець бере на себе таку відповідальність зупинити виплати і не виплачувати кошти? Шановні, є рішення судів. Хто відмінив ці рішення? Чому ви їх не виконуєте? Ви що, хочете догратися, щоб пенсійний фонд взагалі затягнути в міжнародні суди і щоб ця ситуація вийшла за межі України? Розумієте, ну дійсно складається враження, що хто що хоче, то робить. Якщо є один закон, після того приймається постанова Кабінету міністрів. Скажіть мені, постанова Кабінету міністрів зверхніша за закон України, і якщо брати, то ніякий закон не має зворотньої сили, тому що подія, яка відбулася, її не можна призупиняти чи зупиняти.